Любов росте, як дерево. Автор Джанет Оак. Біда. Яскраве ранкове сонце освітило парусину критого фургона, обіцяючи незвично теплий для середини жовтня день. Марті струсила залишки дрімоти, повільно приходячи до тями після важкого неспокійного сну. Чому вона почувається такою розбитою, майже хворою? Вона, яка з радістю і нетерпінням зустрічала кожен новий день. В одну мить Марті згадала все, що сталося вчора, і впала на клаптикову ковдру, з-під якої щойно вибралася. Вона розридалася, уткнувшись обличчям у подушку, щоб приглушити плач. Клема більше немає. Це не вкладалось в неї в голові. Майже 2 роки пролетіло відтоді, веселий, по-пацанячому сміливий і безрозсудний Клем підкорив її. Сильний, впевнений у собі. Він швидко завоював її серце. Минуло трохи більше року, і ось вона вже заміжня жінка. Вирушила зі своїм коханим на захід, назустріч новому життю, сповненому пригод. Так було до вчорашнього дня. «О, Клем!» – плакала вона. Коли прийшли чоловіки і сказали, що Клем мертвий. Весь її світ завалився. Він мертвий, убитий наповал, і коня більше немає. Їм довелось пристрелити коня. Ні, вона залишиться. Можливо, їй потрібна допомога когось із жінок. Ні, вона впорається. Марті дивувалась, що здатна говорити. Вони подбають про тіло і зроблять усе як треба. Похороном займуться сусіди. На щастя, священик зараз якраз у цих краях. Він збирався виїхати сьогодні, але тепер уже точно затримається. І все-таки, можливо, Марті піде з ними. Ні, з нею все буде гаразд. До біса не хочеться залишити її саму. Їй потрібно побути самій. Що ж, тоді вони побачаться завтра. Нехай вона не хвилюється. Вони про все подбають. Вона дуже вдячна. Чоловіки пішли і забрали свою її Клема, згорнувши тіло в одну із її ковдр, прив'язавши до спини коня.
Добрий сусід поступився для цього своїм верховим конем і тепер, оберігаючи нав'ючену ношу, обережно вів тварину під вуздечку. Ось настало завтра і сяяло сонце. Чому воно світиться так яскраво? Хіба природа не розуміє, що життя скінчилось і настав час крижаного холоду, подібно до того, що стискає її серце? Вона залишилася сама, без друзів і знайомих. Шлях додому відрізаний, попереду зима. До того ж, Марті чекала дитину від Клема. Підстав для паніки більше, ніж достатньо. Але зараз вона відчувала лише одне – нестерпний біль страшної втрати. Цей біль, розриваючи серце, витіснив усі інші думки. «О, Клем, Клем!» – плакала вона ридма. «Що мені робити без тебе?» Вона знову сховала обличчя в подушку. Схоплений радісним передчуттям, Клем всією душою рвався на захід. «У цій країні в нас буде все, що забажаємо. Землі та стільки хочеш. Приходь і бери», – гаряче переконував він Марті. «А як же дикі звірі та індіанці?» – нерішуче запитувала вона. Він сміявся над безглуздістю її запитань, підхоплював її на руки і кружляв у повітрі. «А будинок? Адже коли ми туди доберемось, буде майже зима», – турбувалась Марті. «З будинком нам допоможуть сусіди. Я чув, як це робиться. Там усі допомагають одне одному». І це було правдою. Загартовані переселенці, розкидані дикою пустельною місцевістю, не роздумуючи, залишали дорогоцінні посіви, якщо треба було настелити дах безтурботному і самовпевненому новачкові. Бо добре знали, які люті в цих краях зимові вітри. «У нас усе буде чудово. Не хвилюйся ні про що, Марті», – запевняв її Клем. Не без вагань Марті почала готуватись до нелегкої подорожі в критому фургоні, що втілили в життя мрії коханого чоловіка. Після довгих тижнів мандрівки вони дістались житлового будинку на фермі, оточений пагорбами і пасовищами, де Клему вдалося дізнатися, що до чого. У дружній бесіді за чашкою кави господар розповів, що земля до річки належить йому, а на територію за річкою претендентів поки що немає. Клем ледь не заволав від захвату. Марті побачила, яким щасливим хвилюванням переповнена його душа лише від думки про те, що він близький до здійснення своєї мрії.
Подякувавши майбутньому сусідові, вони поспішили далі, рухаючись занадто швидко для старого фургона. Вони були майже біля мети, коли не витримало колесо. Полагодити його цього разу було вже неможливо. Мандрівники зупинились на ніч, перебуваючи все ще на землі майбутнього сусіда, і Клем набрав каміння та колод, щоб підперти похилений фургон. Вранці вони виявили, що сталася інша неприємність. Вночі пішов один із коней, і його обірвана прив'язь, погойдуючись, звисла з дерева. Клем осідлав коня, що залишився, і вирушив на пошуки. А потім сталася біда. І тепер чоловік більше не повернеться. Йому ніколи не стати господарем цієї землі, не побудувати міцного і красивого будинку для дружини і дитини. Марті знову розридалась, але, почувши шум поруч із фургоном, боязко визирнула назовні, піднявши полог. Сусіди, четверо чоловіків із суворим обличчям, безмовно і безпристрасно копали яму під найбільшою ялиною. Коли вона зрозуміла, що вони роблять, біль із новою силою пронизав її. Це могила Клема, і це був не сон. Весь цей кошмар відбувся наяву. Клема більше немає. Вона залишилась одна. А його поховають на чужій землі. О, Клем, що ж я буду робити? Вона поки не виплакала всі сльози. Чоловіки продовжували свою роботу. До неї долинало брязкіт лопат, і їй здавалося, що з кожним ударом метал усе глибше встромляється в її серце. Вона почула зовні нові звуки і зрозуміла, що підійшли інші сусіди. Потрібно взяти себе в руки. Клему б не сподобалось, що вона ховається від них у фургоні. Марті вилізла з-під ковдри і спробувала привести до ладу своє неслухняне волосся, швидко вдягнувши темно-синю бавовняну сукню, яка здалась їй підходящою для цієї нагоди. Вона схопила рушник і гребінь вислизнув із фургона і спустилася до джерела, щоб змити сльози та розчесати спутане волосся. Зробивши це, вона розправила плечі, підняла голову і пішла назад, назустріч понурій жменці людей під ялиною. Сусіди поставились до неї тепло і з участю.
Це було не співчуття, але розуміння. Життя на Заході жорстоке. Майже кожному тут довелось пережити щось подібне. Але всі вистояли. У людей не було ні часу, ні сили жаліти себе та інших. Розуміння того, що смерть – частина життя і горя не уникнути, дається нелегко. Усвідомивши це, людина продовжує жити. Віддаючи тіло Клема землі, а душу в руки Господні, священик сказав те, що належить при похованні. Він звернувся до скорботних, яких представляла одна єдина маленька непомітна вдова покійного. Адже не можна ж вважати скорботним ще ненароджене малятко, хоча це й була дитина Клема. Пастор Магнусон виголосив належні нагоді слова розради і підтримки. Сусіди з мовчазним співчуттям слухали знайомий текст з Біблії, які не раз лунали за подібних обставин. Незабаром коротку церемонію було закінчено, і Марті, опустивши голову, відвернулась від могили і попрямувала до фургона, а четверо чоловіків з лопатами, які принесли труну, почали закопувати міцний дерев'яний ящик. Коли Марті підійшла від могили, до неї наблизилась одна з жінок і поклала руку на плече. «Мене звуть Ванда Маршал», – тихо сказала вона. «На жаль, у нас лише одна кімната, але ми будемо раді, якщо декілька днів, поки все владнається, ви поживете в нас». «Дуже дякую», – відповіла Марті, майже пошепки. «Але мені не хочеться нав'язувати себе. Мабуть, я побуду тут. Мені потрібно все обміркувати». «Розумію», – вимовила Ванда, легенько поплескавши Марті по плечу, і відійшла вбік. Марті рушила до фургону, але її зупинили знову. Цього разу до неї м'яко доторкнулася рукою старша жінка. «Я знаю, тобі зараз нелегко. Багато років тому я поховала свого першого чоловіка. І дуже добре тебе розумію». Марті мовчала. Навряд чи ти вже вирішила, що робити далі. Марті ледве помітно похитала головою, і жінка сказала: «Запропонувати житло я не можу, у нас занадто тісно, але я принесу тобі поїсти. Якщо захочеш, можеш поставити свій фургон у нас у дворі. Ми з радістю допоможемо тобі укласти речі. І мій Бен Грехем із задоволенням покаже тобі шлях до міста, коли ти будеш готова».
Дякую, пробурмотіла Марті. Але, гадаю, я поки що залишусь тут. Як пояснити їм, що в неї немає грошей, щоб затриматись хоча б на одну ніч, і жодної надії роздобути їх? Яку роботу може знайти молода жінка без освіти в її становищі? Яке майбутнє чекає на неї тут? Непомітно для себе вона підійшла до фургона і неслухняною рукою підняла парусиновий полог. Їй хотілося одного – сховатись від чужих очей. І хай буде, що буде, стояв спекотний полудень. Від гарячого повітря її і без того затуманена голова запаморочилась. Марті вийшла назовні і опустилась на траву в тіні фургона, притулившись до зламаного колеса. Відчуття реально покинуло її. Горе, як вир, захоплювало розум за собою, заважаючи розуміти, що відбувається насправді, а що є лише плодом уяви. Вона намагалась розібратися з думками, коли її роздуми раптово перервав чоловічий голос. Він пролунав так близько, що Марті підскочила від несподіванки. «Мем!» Вона підняла очі. Перед нею стояв чоловік і, покашлюючи, м'яв у руці шапку. Вона смутно впізнала одного з тих, хто приходив із лопатами. Чоловік здавався високим і міцним, але очі, незважаючи на моложавий вигляд, були втомленими, як у старого. Марті дивилась на нього, але губи відмовлялись відповідати. Незнайомець знову зібрався з духом. Здавалося, що джерело його рішучості знаходиться десь у глибині його душі. Він продовжив. «Мем, я розумію. Розмова ся не на часі. Ви щойно поховали чоловіка і таке інше. Але я боюсь, що справа не терпить зволікання». Він ще раз прокашлявся і відірвав очі від шапки, яку тримав у руках. «Мене звати Кларк Девіс», – поспішно додав він. «І мені здається, ми з вами можемо одне одному стати в пригоді». Марті переривчасто зітхнула, перервавши йому промову, після чого він підняв руку. Майже наказав він. Це всього лише питання здорового глузду. Ви втратили чоловіка і залишилися одна. Він кинув погляд на зламане колесо фургона і присів, продовжуючи говорити. Гадаю, ви не маєте грошей, щоб виїхати до рідних, якщо вам взагалі є до кого повертатись. А навіть якщо й так, каравану возів на схід не буде до наступної весни. Що стосується мене, у мене теж є проблема. Кларк зупинився і опустив очі.
Минуло кілька миттєвостей, перш ніж він підняв їх і подивився Марті в обличчя. У мене є маленька донька, зовсім ще крихітка. І їй потрібна мама. Думаю, якщо ми одружимось, ви і я. Він відвів очі, а потім знову подивився на неї. Ми вирішимо обидві проблеми. Я б, звісно, зачекав, але ж священик приїхав тільки на один день і до наступного квітня або травня тут не з'явиться. Тому потрібно зробити це сьогодні. Мабуть, Кларк помітив неприхований жах на обличчі Марти. Розумію, пробурмотів він, запнувшись. Це здається диким, але що ще можна зробити? Справді, що залишається робити? Промайнуло в голові Марті. Краще померти. Я швидше помру, ніж вийду заміж за тебе чи за когось іще. Забирайся, іди геть. Не здогадуючись про її гнівні думки, Кларк продовжив. Я намагався з усіх сил. Намагався бути і батьком, і матір'ю, але в мене не дуже то виходить. Адже є ще земля і все таке. У мене непогана ділянка, і будинок досить зручний, хіба що трохи затісний. У вас буде все необхідне. А від вас мені потрібно одне – подбати про мою Місі. Упевнений, ви її полюбите. Вона таке тямуще малятко. Він промовчав. Їй просто потрібно жіночі руки моїй Місі. Більше я ні про що вас не прошу, мем. Тільки бути їй мамою. Нічого крім цього. Ви з Місі можете жити в спальні, а я житиму в прибудові. І ще він секунду вагався. Обіцяю, що якщо вам не сподобається, то я допоможу вам виїхати звідси з першим же караваном возів. Але за однієї умови. Ви заберете з собою мою Місі. Він заковтнув і додав. Адже без мами такій крихітці просто ніяк. Несподівано він піднявся. Я йду, щоб ви могли подумати, але часу у нас небагато. Кларк повернувся і покрокував геть. Стулені плечі говорили про те, що сказане далось йому нелегко. Проте Марті ледь стримувала гнів.
Ким треба бути, щоб зробити таку пропозицію жінці поруч із свіжою могилою її чоловіка? Вона відчула, що її душить відчай. Краще померти, казала вона собі, краще померти. Але що буде з дитиною Клема? Марті зовсім не хотіла, щоб цей малюк загинув через неї чи через Клема. Безвихідь, гнів і печаль переповнювала серце. Треба ж потрапити в таке становище. У цій забутій Богом країні в неї нікого і нічого немає. Рідні та друзі далеко. А вона одна, як перст. Марті зрозуміла, що чоловік має рацію. Він був потрібен їй, і за це Марті його ненавиділа. Ненавиджу цю країну. Ненавиджу. Його ненавиджу, бездушний никчема. Ненавиджу його, ненавиджу його. Але скільки б Марті не злилась, вона розуміла, що іншого шляху немає. Витерши сльози і піднявшись із трави, вона вперто подумала, що не стане чекати, поки ця людина горда своєю великодушністю з'явиться дізнатися її рішення. Марті залізла у фургон і почала укладати свої мізерні пожитки.